Так, наступна книжечка теж дуже класна. У мене є подібна, забула, як називається, їх дві в серії. От, теж дуже структурна. Оце все таке об'ємненьке. От, я навіть як це торкаюся і думаю, що може в краску зараз влізу, але ні, ось видно, да, що букви такі об'ємні. Улюблені фейси, baby face, дуже чудово для малят. Є дії, які треба виконувати. Також все дуже тактильно. У льва така чудова голівка, м'якенька, дуже приємна на дотик. Ось знову бейбік. Знову все таке дуже тактильне, можна рахуватися, торкатися, водити. Зі ступнями взагалі дуже <laughs> класно. Зараз покажу, оце вообще супер. Я навіть подумала, що можна робити з дітьми таке саме окремо на листочку і робити «зроби, як я», і тикати кулачком. Буде дуже чудово. А оце, зараз покажу ще, водити пальчиком. Ось тут дуже класно. <clears throat> О, ось вона, лясь-лясь. Клас! І це теж дуже об'ємне і приємно дуже торкатися.